А на Миколаївщині російські військові напередодні повторно обстріляли рятувальників, які гасили пожежу. Сталося це 7 липня надвечір у селі Дмитрівка. Більше про роботу рятувальників на Миколаївщині дізнаємося від речника ДСНС у Миколаївській області. Артем Вагін доєднується до нашого ефіру. Артеме, вітаю.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Артеме, розкажи, будь ласка, як відбувалася от саме ця ситуація і чи часто так трапляється, що рятувальників повторно намагаються обстріляти російські військові?
Не можу сказати, що часто, але, на жаль, негативна періодичність відслідковується. Вчора, наприклад, наші підрозділи, виїхавши до місця, яке було попередньо обстріляне дронами FPV, внаслідок чого виникла пожежа на відкритій території, відразу приступили до гасіння. Але ворог не знає ні жалю, ні чого святого в нього немає, і терористично підступно під час ліквідації гасіння пожежі люди, які виїжджаючи на допомогу іншим людям на гасіння пожеж, спрямовує на них вбивчу силу у вигляді FPV-дрону, внаслідок чого було пошкоджено пожежний автомобіль, саме автоцистерну, за допомогою якої відбувалося гасіння. Проте, на щастя, ніхто із пожежних не постраждав.
Ми бачили кадри пошкодженої автівки службової рятувальників. Як часто під обстріли потрапляє якраз ті вантажівки, якими користуються рятувальники під час гасіння пожеж?
На жаль, такі випадки є, це не поодинокі випадки, це не тільки на Миколаївщині, але й на території всієї України. Бували вже випадки, коли рятувальники, виїздивши до гасіння місць після прильотів, приступаючи до гасіння, приступаючи до рятування людей, підвергалися іще знову повторним обстрілам, що, не знаю, не граничить ні з чим розумним і що прирівнюється як терористичним актом з боку Російської Федерації.
Є зараз можливості ремонтувати або замінити пошкоджену техніку для того, аби повноцінно виконувати далі роботу у пожежах, місцях прильотів?
Звісно, є. Вчора після обстрілу, коли вже було більш-менш спокійно, нашим хлопцям вдалося оперативно ліквідувати дану пожежу на площі аж 1,5 гектари, евакуювати даний автомобіль для відновлювальних робіт, його ремонт і з подальшим його постановки на оперативне чергування для виконання своїх обов'язків.
Артеме, а скажіть, будь ласка, який алгоритм дій для рятувальників, коли там тривога закінчила, ще є таке влучання і загоряння, вони відразу мають туди виїхати, чи, можливо, треба якось перечекати, щоб уникнути таких повторних влучань?
Після негативних факторів, які вже були, саме повторні обстріли, да, є відповідний відпрацьований алгоритм, який ми маємо і користуємося при даного роду подіях. Приїхавши на місце, коли нам вже дозволяють, є можливість працювати, тільки тоді приступаємо до ліквідації загорання порятунків людей, адже рятувальники – це також люди і їхнє життя також важливі.
І хотів дізнатися за час повномасштабної війни, чи багато рятувальників загинули внаслідок якраз що повторних таких влучань або були травмовані?
На жаль, так, є ця цифра, і вона немала. Серед рятувальників, які ліквідовували події, рятували людей, неодноразово потрапивши під обстріли. На жаль, у нас є випадки загибелі наших побратимів, співробітників, і також серед них є і постраждалі.
Періодично в ДСНС Миколаївщини повідомляли про випадки обстрілу полів, де вирощують врожай на Миколаївщині. Зараз спека в області спостерігається. Як вона позначається і ускладнює роботу рятувальникам щодо гасіння?
Ну, дані з пожежі зумовлені, по-перше, якимись негативними діями внаслідок саме недбалості з боку самих громадян, це необережне поводження з вогнем, спалювання стерні і тому подібне. Негативним фактором на даних пожежах є, крім того, що знищується урожай, є ще те, що сильний поривчастий вітер розповсюджує цю пожежу на дуже сильно великі території. Тим самим вже неодноразово, якщо ми говоримо не тільки про поле, а про і відкриту територію, неодноразово вже доводилося нам навіть за перший тиждень другого місяця літа виїздити і відбивати полум'я від житлових та дачних масивів. Тобто вогонь вже майже перекинувся на приватні домоволодіння. Але вогнеборці 24/7 працюють і оперативно реагують на дані випадки і роблять все, аби зберегти життя, здоров'я і майно людей.
Коли такі пожежі – результат діяльності людей, місцевих, можливо, хтось із господарників, чи є можливість притягувати до відповідальності, фіксувати, хто, власне, це робив?
Звісно, так. Якщо є моменти з доказами про випадки підпалювання, самовмисного підпалювання, то за допомогою правоохоронних органів дані люди притягуються до адміністративної відповідальності і у вигляді штрафу, ну і там інші санкції на них накладаються також.
І скажи, будь ласка, чи є зараз потреба у поповненні штату ДСНСників? Чи достатньо зараз рятувальників, щоб виконувати усі роботи? А чи все-таки люди, можливо, там звільняються або переходять на якусь іншу роботу?
Рятувальники добре знають, що зараз кожен на своєму місці, каже, на своєму фронті приближає нашу таку бажану очікувану перемогу. Штати у нас заповнені, люди розуміють і добре розуміють, що в такій даній ситуації тільки пліч-опліч і кожен може допомогти один одному і приблизити, знову ж таки повторю, нашу таку жадану бажану перемогу.
Чи часто доводиться запрошувати рятувальників з інших областей для того, щоб ліквідовувати наслідки або влучань, або інших якихось стихійних лих і так далі? І як часто доводиться вашим рятувальникам допомагати в інших областях?
Ну, якщо ми говоримо суто про ліквідацію та гасіння пожеж, то сили засобів гарнізону Миколаївського, саме обласного і місцевого, хватає для оперативного реагування, ліквідації на всі пожежі і ситуації. Якщо ми говоримо про залучення інших сил та засобів, то є така практика саме у розмінуванні території, саме деокупованих територій на Миколаївщині і в інших областях України.
Тобто якраз ті рятувальники, які займаються розмінуванням, найчастіше приїздять до вас.
Саме так, да.
Дуже вам дякую. Нагадаю, що спілкувалися ми з Артемом Вагіним, це речник ДСНС у Миколаївській області. З ними говорили якраз про такі випадки, коли влучають повторно у наших рятувальників під час гасіння пожеж чи розбирання уламків.
Наші